Чому деякі люди раптом стають ближчими, а інші зникають? Чому ті, хто колись ранив, починають поводитися інакше? Я довго думала, що для зцілення стосунків потрібно більше розмов, пояснень, компромісів. Але одного разу сталося щось несподіване. Я нічого не пояснювала, нічого не просила, я просто зцілилася, і світ зробив те саме. Ми часто думаємо, що впливаємо на людей словами, але насправді найбільший вплив має наш стан. Коли всередині хаос, навіть найближчі люди починають віддзеркалювати цей хаос. Коли всередині тиша, навіть ті, хто колись ранив, раптом стають м'якшими. Коли всередині любов, її починає віддавати увесь світ. І я помітила, варто було мені перестати чекати від інших підтримки, як вона з'явилася. Варто було перестати доводити свою цінність, як люди самі почали її відчувати. Варто було перестати боротися, і стосунки, які здавалися зруйнованими, почали лагідно відновлюватися. Зцілення не вимагає від інших змінюватися, воно просто змінює тебе. А коли змінюєшся ти, змінюються і ті, хто тебе оточує, і весь світ стає добрішим, бо ти більше не дивишся на нього очима болю, ти бачиш його очима любові.